Тут сухарі замочені, тут фарш. Пів кілограма фаршу. Буду готувати звичайні котлети. Чоловік сказав, приготуй мені без зелені, без нічого звичайні котлети. Тру цибулю. Зубчики часнику якісь дуже маленькі, ну, але втру сюди. Солю за смаком і перчу за смаком. Не дуже багато, бо чоловіку не можна перченого. Гострого, верніше. Перемішую. Поки там гріється електрогріль, буду виробляти котлети. Щоб не так прилипало до рук, мочу періодично у воді. Яйця у фарш не добавляю. Все готове. Зараз останню котлету доробляю і буду викладати. Все, викладаю. Електрогриль подав сигнал готовності, виключаю і знімаю.
Все, котлети готові. Накриваю кришкою, щоб трошки ніби відпарилися. Ну, от котлету додала до вечері до своєї картоплі в мундірі, зварену накануні і охолоджену. Слухала про те, що сухарі білого хліба можна вживати, якщо вони сухарі, а не просто черстві кусочки хліба. Через 2 години міряла цукор у крові 6,3. Значить, ці котлети можна вживати.